Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаємо. Зустрічі з дітками завжди чекаємо. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго дня, любі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас в гості завітав Лукасик. Доброго дня, Лукасику!
Доброго дня і вам!
Лукасику, ми сьогодні будемо розмовляти про традиції та звичаї рідного краю. Тобі цікаво почути про таке?
Ого, мені дуже й дуже цікаво.
Так, а ось поглянь тут на столі, ти бачиш, як багато речей. Ці речі дуже цінні, дуже важливі для мене, тому що це моя спадщина, і вони дістались мені від моїх рідних.
Ого, про такі важливі речі я хочу ще більше і більше дізнатися.
То слухай уважно. Я на них із ніжністю дивлюся. Це скарби, коштовності мої. Рушничок цей виткала бабуся. Бачу в нім красу душі її. Цю серветку мама вишивала, цю поличку вирізав татусь. Цих скарбів у мене є чимало, і коли до них я доторкнусь, рідних рук тепло в них відчуваю. Сила в них якась магічна є, сила, що мене оберігає, від незгод енергію дає. Любий Лукасику, ці всі обереги – це наші давні символи. Саме з них починається наша маленька батьківщина. І я тебе запрошую у подорож, у сиву давнину, там, туди, де жили наші пращури.
Ого!
Так, щоб дізнатися їхні традиції, звичаї, побачити, як вони жили.
Але як же ж ми потрапимо туди?
Не хвилюйся, а нам допоможе чарівний клубок. Він незвичайний, він нам підкаже дорогу. А для того, щоб підказав дорогу наш клубок, ми повинні промовити. Ти котись, котись, клубочку, із садочку з гаю в гай, за блакитний небокрай. У далекі світи, як потрапити, скажи, і дорогу покажи.
І привів нас клубок до старовинної оселі. Поряд вишневий сад, криниця над шляхом, кущ калини та квіти у квітнику. Наші пращури завжди з великою повагою ставилися до своєї оселі, адже вважали її не лише дахом над головою, а й осередком свого роду, що береже давні традиції та є символом тепла, захисту, затишку і допомоги. Біла дерев'яна оселя з теплою солом'яною стріхою складалася із трьох частин – призьба, сіни і дах. Наповнювали таку домівку стіл, піч, мисник, колиска, сволок та покой. Наші предки вірили у прикмети, і тому, коли збиралися будувати хату, спочатку випікали 4 хлібини і ставили їх на місце, де мала будуватися хата. Якщо хліб не з'їджений був – погана ознака, а якщо навпаки, то можна було будувати. Тоді в хаті пануватимуть добробут і злагода. Новий дім і місце освячували, кликали домовика, вимітали сміття із старої оселі і переносили разом із віником у нову. Першу ніч залишали ночувати кота, півня чи якусь іншу тваринку, а потім святкували входини. Першим заносили стіл, покритий новою скатертиною, так закликали добробут. Вагоме місце в хаті займала піч. Це оберіг тепла і затишку, а вогонь в ній – символ сімейного щастя, оберіг родини. Наші пращури вірили, що полум'я очищає душу від усього злого, недоброго, наділяє її силою та здоров'ям. Якщо людина приходить в новозбудовану хату перший раз, то приносить хліб або гроші, щоб було в цій хаті і гроші, і все до грошей. Перед тим, як зайти в оселю, промовляли: «Пороги, пороги, з вас починаються дороги, дозвольте увійти до хати». Вклонялися, а господарі відповідали: «Добрий день, щирий уклін і вам! Запрошуємо до нашої господи на хліб, на сіль». Хліб усьому голова, хліб-сіль на вишитому рушнику – найвища ознака гостинності, а на столі – найвища святість. Оздоблення рідної домівки не мислили без рушників, скатертин, килимів, ряден, налавників, ліжників, постілок. Особливе місце відводилось рушнику, адже це народний оберіг та символ України. А рушник на стіні – символ хатнього інтер'єру, оберіг української хати.
Рушники поділялися на побутові, утирачі, слугували для утирання рук. В народі казали: рушник на кілочку, хата у віночку. Накіпкові – це рушники для прикрашання, які розвішувались над віконними отворами та у простінках між вікнами та над образами. Вважалося, що хата без рушників, як родина без дітей, та обрядові, які стали невід'ємною частиною родинних свят, обрядів і звичаїв. Рушник супроводжував людину протягом усього життя. Ним вшановували появу в родині немовляти, одруження дітей, зустрічали рідних, гостей. Старі люди говорили: не лінуйся, дівонько, рушник вишивати, буде чим людей шанувати. Виряджаючи в дорогу батька, сина, чоловіка чи коханого, замотували хлібину у сувій білого полотна. Він оберігав їх від лиха та нещастя, нагадуючи про тепло рідної домівки. Килимами та портками утепляли та прикрашали оселю, завішували ними стіни, покривали скрині, столи, ліжка, підлогу. В будинку вони виконували естетичну функцію. Домотканими доріжками або хідниками утепляли підлогу. Особливе місце в оселі приділялось дідуху. Це обжинковий сніп, сплетений із житніх або пшеничних колосків. Він був символом родючості та добробуту в хаті і родині. Ставили його на покуті під образами, на різдвяні свята, на весіля та під час хрещення дитини. Охоронцями хати були ластівки. Вважалося доброю прикметою, коли ластівка звиє гніздо під стріхою. А лелека на даху або клуні приносила господарям щастя та оберігала родину від лиха. Вважалося, що лелека на крилах приносила у родину немовля. Гніздилися вони лише біля добрих людей. Діти, побачивши лелеку, виспівували їм заклички та примовлянки. Чорногузе, дядьку, зроби мені хатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Обов'язковими компонентами житла була не тільки хата, але й двір. Двір був огорожений огорожею або тином, які захищали людей від нечистої сили. До складу житла входили хлів, клуня, льох, погріб, млин та кузня. Млин на подвір'ї був символом хліборобної праці, годувальником. А колодязь або криниця – символом життя та здоров'я, джерелом питної води.
Наші пращури вірили, що рослини біля хати або в орнаментах будівель можуть захистити або дати добру пораду. Це ромашка, соняшник, чорнобривці, барвінок, мальва та волошка. Не було жодної домівки, де не висаджували калину. Це оберіг і лікарська рослина, символ краси і незайманості, родинного благополуччя і достатку. А вербу – джерело умиротворення, збереження миру та гармонії в сім'ї, висаджували на краю огорожі або біля ставка. Тому й кажуть люди, без верби і калини нема України. В цьому затишному родинному куточку жили наші пращури. Вони наповнювали свої домівки любов'ю, радістю, теплом, особливим затишним та душевним спокоєм, який панує лише в рідних домівках. Ти котись, котись, клубочку, із лісочку, з гаю в гай, із сивої давнини нас додому приведи і дорогу покажи. Й покотився. Ну ось, ми й повернулись додому. Як, Лукасику, тобі сподобалась подорож?
Звичайно, мені дуже і дуже цікаво було.
Я думаю, ти дізнався дуже багато нового, правда ж?
Так.
Ну що ж, подорож була довгою, незвичною. Певно, що ти трішечки втомився.
Так.
Давай трішки відпочинемо та пограємо в гру. Я почну, а ти продовж. Готовий?
Звичайно.
Тоді почали. Без верби і калини
Немає України.
любиш Україну?
Посади калину.
Всюди добре, а
Вдома найкраще.
кожному мила
Своя сторона.
рідний край
Зелений рай.
тільки в рідному краї.
Так солов'ї співають,
Людина без вітчизни.
як соловей без пісні.
Добре тому.
Хто у рідному домі.
Ну, молодчинка, Лукасику, так багато ти дізнався і дуже вправно грав цю гру. Ось послухай, я тобі хочу ще розповісти одне повір'я. Його мені розповів мій дідусь. Той, хто забув звичаї своїх батьків, буде покараний, буде покараний Богом і людьми. Він буде блукати по світу, як блудний син, і ніде, ніде не зможе знайти собі притулку, бо зрадив свій народ. Отож, для кожної людини найдорожча, наймиліша та земля, де ми народились, виросли, де жили наші пращури. Це наша земля, наш любий край, наша батьківщина. Любімо і шануймо її, адже ми без батьківщини, як птах без крил.
Давайте берегти спадщину наших предків, ніколи не забувати про минуле, пам'ятати, вивчати і примножувати його, примножувати традиції та оберігати рідний край. Ну що ж, Лукасику, а я тобі кажу до побачення. На сьогодні все.
Дякую вам, і я обов'язково прийду до вас на наступну зустріч.
Згідна. І вам, малятам, я кажу до побачення. Бувайте!
До побачення, малята!